Да, здравствуйте, давайте поговорим о чем.
Привет. О чем вы хотите поговорить?
Да, даже так сразу и не скажу.
Ну, вы же с какой-то целью заходили сюда.
Да просто скучно, пиво пью.
Угу.
Думаю, зайду, поговорю с кем-нибудь.
Я так думаю, что вы немножечко подзабыли, что хотите поговорить о российско-украинской войне. Я вам напомню.
Российско-украинской войне?
Угу.
А такая есть война?
Есть, да. Не хочется ее видеть, правда?
А где можно почитать за нее?
Где угодно. Любую ленту новостей открываете и читаете о боевых действиях России против Украины. Боевые действия, военные действия как раз таки и называются в России войной.
Боевые действия. А, боевые действия все-таки.
Ну да. Я понимаю, что вам войной это назвать очень сложно. Для этого нужно капельку смелости. Ну, то такое.
Мгм.
Ну так тема подходит для разговора?
Ну, а Украина назвала войну войной?
Тема подходит для разговора?
Украина назвала войну войной?
Назвала, давным-давно называет.
Называют где? В этом?
Так такая тема подходит вам для беседы?
В телемарафоне? Нет, в телемарафоне называют.
Вам подходит эта тема для беседы? Пока вы не ответите на вопрос, разговор дальше не пойдет.
Я спрашиваю, в телемарафоне называют?
Приучайтесь на вопросы отвечать, я вас научу.
Мгм. В общем, Украина объявила войну России.
Так вы готовы поговорить на эту тему?
Правильно? Но мы уже разговаривали на эту
Угу. А как же вы готовы говорить на тему войны, если у вас в вашем сознании война отсутствует?
тему. Я готов говорить на тему боевых действий.
Ага, на тему боевых действий. А вы читали определение слова «война» в толковых словарях русского языка?
Ну, общее.
Может, вы плохо знаете русский язык?
Да, я украинский, наверное, больше лучше знаю.
Угу. Так ви з України?
Ну, а вже ж.
А вже ж, а з якого міста?
Ой, з містечка Рогань.
І зараз в Рогані знаходитесь, так?
Так.
Угу. І вважаєте, що війни нема. Харків не атакують, ні?
Ну, хтось атакує.
А хто атакує?
Не знаю.
Не знаю. Давайте я вам трошечки очі розплющу. Росія атакує.
З чого це взяли?
Та ну так, оце з неба взяв.
Мгм.
А ви цього не знали, так?
Ну, так.
А чому ви такий тупенький?
Я вважав, що Україна.
Україна напала на Харків? А на вас не напала на Рогань? І що ж тепер робити?
Ще під окупацією ми знаходимося.
Що ж тепер робити?
Будемо чекати, поки нас визволять.
А хто буде визволяти?
Росія.
Росія визве. Вона визволитель.
Так.
А скажіть, будь ласка, Рогань це в якій державі знаходиться?
Ну, поки що в Україні.
В Україні. От дивіться, Рогань знаходиться в Україні. Ви українець, я так розумію, так?
Ні, я руський.
А, руський. Я зрозумів. Можливо, вам треба було ще раніше виїхати до Росії. Там же так гарно.
А навіщо я це потрібно робити?
Ну, там же визволителі. Чого ж ви сиділи в окупації?
Я почекаю. Я почекаю.
Ага, почекаю, а потім підете служити в російську армію, так?
Може і так.
Угу. Зрозумів. Можливо, у вас якісь запитання до мене є.
А ви звідки?
Я живу зараз у Києві.
А звідки родом?
Родом я з Росії, на жаль, але 40 років прожив в Луганській області. Але тепер в моє містечко прийшли, як ви кажете, визволителі. І я не можу там жити,
Чому?
тому що у мене алергія до Росії. Тому що там живуть покидьки, які
Так треба лікувати.
лікуватись від чого?
Ну, від алергії.
Яким чином?
Ну, в лікарню треба сходити.
В лікарню, був в лікарні. Кажуть, що це не хвороба.
Невиліковно, кажуть.
Хвороба – це вірус руського міра. Мені так лікарі казали.
Ну, мої співчуття вам.
А моя реакція алергія – це звичайна реакція людини на покидьків.
Я ж говорю, я вам співчуваю.
А у вас, бачите, алергії нема на руський мір. Це хвороба. Ви, мабуть, вірусом руського міру заражені.
Вы, наверное, свое проецируете на меня.
Ага, уже і мова не така українська, так?
Та чому ж не така? Така.
Так а чого ж ви переходите на російську?
Ми тут спілкуємося більше на російській мові.
А чому? Скажіть, будь ласка, чому ви, живучи в Україні, більше спілкуєтеся російською?
Ну, тому що ми русские.
Угу. Ну так у руських є своя держава.
Есть,
Ви в курсі справи?
ну, в Украине не только ж украинцы живут.
Якщо ви маєте на увазі етнос, то не тільки.
Ну вот и я вот такой один из этносов.
Але ті руські, які живуть в Україні, вони йдуть і захищають Україну, бо вони громадяни України, а не зрадники.
Не всі, не всі, не всі.
Не всі, але більшість, правда?
Ні, не більшість.
Ні, не більшість. І тут не хочеться подивитись правді в очі.
Ні, більшість хопають на вулиці.
І на вулицях, на жаль, так хапають. А вас чому не схопили?
Оце більшість.
Ви на вулицю не виходите?
Я не виходжу на вулицю.
Ховаєтесь?
Переховуюсь.
Добре. Якщо нема питання, то в мене тим більше нема питань. Ви звичайний зрадник.
Ну, у мене є питання.
Якщо ви, звичайно, в Рогані знаходитесь.
У мене є питання.
Задавайте.
Чому з Києву там не їдете кудись подалі?
Тому що нема потреби.
А якщо буде потреба?
Якщо буде потреба, тоді поїду.
Захищати не будете Україну.
Я вже старий.
Що ви не можете тримати зброю?
А хто мені її дасть?
Власть українська.
Ні, не дають.
А ви ходили у ТЦК
Ходив.
і що кажуть, що не потрібен, да?
Кажуть, не потрібен.
Краще ми ото схопимо якогось на вулиці хлопця, а у того, що прийшов до нас, ми не будемо.
Угу. Я зрозумів.
Ми не візьмемо, да?
Якщо ви справді живете в Рогані, це дуже погано. Якщо ви брешете, це ще гірше. Давайте по чесноку, як кажуть росіяни.
А що поганого?
Брешеш чи ні?
А що поганого тут?
Брешеш чи ні, що ти в Рогані?
Що тут поганого?
Знову у нас бесіда застрягла.
Ти ж розумієш, що треба відповідати на питання.
Ну ви ж не відповідаєте, ви ж не відповідаєте, ви ж не відповідаєте.
Коли ти відповіси на моє питання, я відповім на твоє.
Ну, я ж вам задав питання.
Ти збрехав, що ти в Рогані? Ти збрехав, що ти з Роганя?
Ні, а вже ж ні.
І зараз там знаходишся.
Так.
Ти розумієш, що я опублікую цей ролик?
Навіщо?
Як навіщо? Щоб країна знала своїх героїв.
Що, ви записуєте мене?
Зрозуміло, що записую.
Ой-ой-ой.
А що, я б з тобою так просто тут розмовляв?
Це ну я думав, що так.
Це ж огидно.
Що саме ви?
Розмовляти з тобою.
А що зі мною не так?
Як би тобі сказати, я ж тобі казав, що ти вражений вірусом руського миру. Це дуже серйозна хвороба.
Ну і що?
Взагалі вона, мабуть,
Треба мене вбити?
не лікується. Ні, не треба тебе вбивати.
Треба мене вбити?
Треба тебе людям показати, щоб люди знали, хто ти такий.
Угу.
А навіщо тебе вбивати? Ти, я сподіваюся, ще ніякого злочину не зробив. Ти ж нікого не вбивав ще.
Ну а з якою ціллю ви будете показувати мене?
Я ж тобі сказав, щоб країна знала своїх героїв.
Ну а навіщо це країні?
Для того, щоб вони бачили, хто живе поряд з ними. Для того, щоб вони розуміли, що і в нас, на жаль, є зрадники.
Ну навіщо це їм? Ну а навіщо це їм?
Для того, щоб вони знали, що навіть такі, як ти, є в Україні.
Вам,
Якщо ти не брешеш, звичайно.
а що, вам Україна дала таке завдання?
Я сам собі надав таке завдання показувати всю огидність руського міра.
Огидність.
Давай, бо мені блювати хочеться. Ну что, уважаемые зрители, я не знаю, он действительно из Украины, действительно он из Роганя. Если кто из Харьковской области, напишите. Скорее всего, что он врет. А может и нет. Может, к сожалению, у нас тоже есть вот такие ждуны русского мира. Увы, такое происходит и в Украине. Подписывайтесь, уважаемые зрители, на мои каналы, ставьте лайки, пишите комментарии, распространяйте видео на других ресурсах. Я вам буду за это очень благодарен.